Ну що, хлопці і дівчата, хто себе погано поводив, зараз буду сварити. Це не мій образ, насправді, дикої кішки. Вдягаю я його раз на рік, от саме сьогодні, коли йду на день народження. І я вирішила, чом би такому луку пропадати, зніму відео, тим паче я вам його давно обіцяла, про десять найкращих, на мою думку, або улюблених книжок двадцять першого століття. І це було дійсно дуже складно, тому що легко потрапити в пастку, назвати свої улюблені книжки, але тоді список буде дуже суб'єктивним а, і нецікавим, тому що я постійно про них вам повторюю на каналі. А, а якщо намагатись обрати об'єктивно найкращі книжки двадцять першого століття, то це майже неможливо, тому що поки що невідомо, які книжки повпливали, ну, повпливають в майбутньому на розвиток літератури. Тому я якось так заміксувала, тобто обрала свої улюблені книжки, але які а, і не соромно <laughs> в компанії, в барі комусь порадити. Вони будуть йти не від найкращої до найгіршої, тому що це також неможливо. Тому просто перша книжка – це Майкл Шейбон The Amazing Adventures of Kavalier and Clay. А ця книжка збігається із списком сто найкращих книжок двадцять першого століття по версії New York Times, і по версії читачів, і по версії найкращої блогерки Аліси Peake-week Papers, тому що ця книжка дійсно дуже і дуже класна. Я обожнюю великі романи, які не концентруються на якійсь одній темі і розкривають її, а охоплюють ось цю емоцію, ось цей історичний період, ось цю тему. Там багато персонажів, у кожного з них щось в житті відбувається. І от саме це про роман Кавалера і Клея. Розповідає він про двох підлітків, які під час Другої світової війни вирішили намалювати, створити комікси. І якось неочікувано для них самих вони створили дуже потужну франшизу, яку полюбили по всьому світу, вони стали відомими, багатими. Але в них залишились проблеми і внутрішні демони, які гроші та, виявляється, шанування по всьому світу не вирішують. Не буду казати, які проблеми, не буду казати, що там у них відбувається, якщо захочете, почитайте. Але це настільки щира книга, що я плакала, коли вона закінчилась. Майкл Шейбон якось настільки щиро в неї вкладався і настільки якісь щирі і чисті емоції викликає у читачів під час читання, що ну, з нею неможливо розстатись. І підтвердження тому а, є ще маленьке оповідання, яке потім виклав Майкл Шейбон, випустив, а, про те, як ці персонажі вже постаріли. <laughs> Тому що він сказав, мені набридло отримувати листи від читачів з проханням продовжити цей роман, з проханням написати що ще про Кавалера і Клея.
Тому от я вам викладу маленьке оповідання, тіштесь, можливо, колись мені захочеться продовжити цю історію, але поки що от тримайте це. І я зрозуміла, що не тільки я плакала, коли книжка закінчилась, що плакали люди по всьому світу, коли ця книжка завершилась, тому вона дійсно дуже класна, це такий справжній великий роман, який вартий прочитання. На жаль, українською його нема, але є інші книжки Майкла Шейбона, теж дуже класні, «Місячне світло», «Сяйво». От я її дуже рекомендую, вона теж неймовірна. І «Телеграф Авеню», один з останніх романів Майкла Шейбона, але він вже мені здався трошки послабішим. Друга книга, ну як же тут, без мого улюбленого письменника, це Джон Ірвінг та його «Доки я тебе не знайду». А всі мої улюблені романи Джона Ірвінга були написані в двадцятому столітті, я йшла по хронології, <laughs> тому мені було важко зорієнтуватись, але от з двадцять першого я прочитала цей цього року, мені він дуже сподобався, він неймовірний, в принципі, як і всі книжки Джона Ірвінга. А це теж величезний такий великий роман, який розповідає про а, актора відомого і успішного, який озирається в своє дитинство, на своє дорослішання, на події, які з ним відбувались, щоб зрозуміти, хто він такий, що на нього повпливало і що зробило його таким, яким він є. І враховуючи те, що це Ірвінг, події дуже дивні, дуже якісь, знову ж таки, щирі і травмуючі. Ми слідкуємо за маленьким хлопчиком, який разом зі своєю мамою переслідував в буквальному сенсі свого батька. А в сподіванні, що колись він все ж таки одумається і візьметься за свої батьки, батьківські обов'язки. І от вони з матір'ю їздять від Копенгагена до Фінляндії, від Нідерландів до Швеції, переслідуючи цю людину. І знову ж таки, враховуючи, що це великий роман, що, ну, в принципі, тільки такі книжки мене і дуже сильно чіпляють, тут дуже багато всього, тут е, матір головного героя, відома татуювальниця, тому ми тут зазираємо за лаштунки цієї майстерності. Якийсь час вони проводять в кварталі червоних ліхтарів в Амстердамі, і також ми дивимося, як там працюють ці жінки. Ірвінг дуже любить свої романи, дуже сильно до них готується, і це відчувається, тому що він розповідав, як їздив в Амстердам, спілкувався з жінками, що там працюють в кварталі червоних ліхтарів, вчився бити татуювання і також спілкувався з відомими татуювальниками. Тому от книжка якась дуже справжня. І як я усім в книгарні продаю Ірвінга, тим, що я кажу, він настільки майстерний письменник, що при читанні якихось трагічних подій ви чомусь смієтесь. А коли читаєте щось смішне, вам чомусь сумно. От вміє він якось так зачаровувати читача. Третя книжка. Я давно вас інтригувала, не знаю наскільки заінтригувала, але я казала, що всі романи Кадзуо Ішігуро, які, які війшли в списку, в список топ сто і які усі дуже, дуже люблять, мені не так сильно подобається. Мені подобається його маловідомий роман, і от саме третя книжка в цьому списку – це «Безутішні».
Я не знаю чому, але я так його обожнюю. Це повністю такий поклон Кафці. Тут дуже багато кафкіанського, ну от прям він весь побудований на фішках Кафки. Там, наприклад, герой заходить в якісь двері, які мають вести в готель, а чомусь опиняється в храмі, наприклад, або герой зустрічає якихось дивних людей, які, яких по факту там бути не могло. А, ось все це відбувається з головним героєм, відомим піаністом, який приїжджає в малесеньке затюхане містечко, якого навіть на картах нема, щоб зіграти там, щоб зробити там виступ. І ось цей вже факт дивує, чому відомий піаніст в такому маленькому містечку. І це історія на п'ятсот сторінок про те, як він готується до свого виступу, і знову ж таки з ним відбуваються усілякі чудернацькі штуки. Кадзуо Ішігуро казав, що цим романом він хотів передати ось цей внутрішній світ митця, який його переживання перед створюванням чогось, ну, масштабного, великого, ну, або просто свого. А, і про те, як суспільство, люди навколо нього не розуміють митця і постійно вриваються в його особистий простір, постійно його відволікають. Тобто він цим дивним романом хотів передати дивний внутрішній світ людини, що творить музику, літературу, мистецтво, будь-що. Четверта книжка Джонатан Сафран Фоер «Все ясно». Не знаю, чого вона не потрапила в список, я її обожнюю. Ось така малесенька книжка, стільки в ній запаковано, просто як я, коли переїжджаю <laughs> в інше місто і намагаюсь запакувати якомога більше книг в малесеньку сумочку. Це неймовірно красивий і неймовірно сумний роман. Він складається з двох частин. Перша розповідає про українця, який стає таким собі екскурсоводом для Джонатана Сафрана Фойера, який приїжджає в Україну і шукає маленьке село, а саме родину, яка допомогла його дідові, і які, яке село було знищене нацистами під час Другої світової війни. І от вони катаються Україною, намагаються щось знайти, питають людей, чи не знають вони, чи не бачили вони. Це така смішна лінія книжки, бо з ними трапляються, звичайно, дуже смішні речі, і українець цей дуже смішний зі своїм дідом. А, а друга сюжетна лінія розповідає саме про це село, як воно е, було створене, як воно, воно з'явилось і що там відбувалось. І це неймовірно красива лінія, вона дуже сумна і дуже красива. Чимось нагадує Маркеса, тому що село дуже таке магічне, і там якісь магічні речі стаються. Чомусь запам'яталось мені, наприклад, малесенька глава, і там таких дуже багато запам'яталось, як почали зникати якісь речі.
Не пам'ятаю, які, хай будуть батони у пекаря. І е, мешканці цього села, щоб знайти крадія, пофарбували один одному долоні, але різними кольорами, у кожного були різні, щоб е, по відбитках в пекарні дізнатись, хто там був і хто що крав. Але наступного ранку вони зробили багато інших відкриттів, наприклад, що е, на сідницях у жінки такого-такого були відбитки рук зовсім не її чоловіка, а, і так далі. Тобто якийсь він такий винахідливий, красивий, різнобарвний, і все це запаковано, знову ж таки, в малий об'єм. І це єдина книжка, яка за чотири сторінки тексту змусила мене ридати. Тобто все було окей, а потім ось ці чотири сторінки, я їх ніколи не буду перечитувати, навіть якщо буду перечитувати саму книжку. Хоча кому я брешу, вони настільки прекрасні і настільки деруть серце, що буду. П'ята книжка, чесно вам зізнаюсь, я її запхала для такого собі diversity, щоб мій список для критиків, для редакторів New York Times виглядав а, таким от більш різнобарвним. А я кажу про книжку Могамеда Мбугара Сара «Найпотаємніший спогад людський». А, це письменник сенегальського походження, француз, який мене дивує багато чим. По-перше, йому зараз тридцять, тридцять чотири роки, а він вже написав багато всього. По-друге, він отримав за цей роман Гонкурівську премію в тридцять один. Мені зараз тридцять один. І що я роблю? Йду на день народження в образі дикої кішки. Все, це все, на що мене <laughs> вистачає. Клас! Цей роман, в ньому видно багато впливів інших письменників, але впливи, які пішли, ну, на користь, які створили щось нове і дуже класне, а саме антиколоніальний роман. А, тут дуже видно вплив Борхеса, тому що а, вся книжка побудована на таємничому тексті таємничого письменника, який читає наш головний герой, розуміє, що це геніальний текст, і він дуже хоче прочитати продовження. Щоб прочитати продовження, треба взагалі знати, що, хто його написав, цей роман, що взагалі з цим письменником відбувається, куди він зник, і наш герой починає шукати. І ці пошуки заводять його пу, і в Африку, і туди, і він починає багато розуміти про себе, робить багато інших відкриттів. А тут є трошечки магічного реалізму. Це такий роман-містифікація, який ще й торкається антиколоніальних тем, але знову ж таки, мені дуже сподобалось, як він виписав цю колоніальну тематику, тому що я не люблю, коли про неї пишуть зі злостю, знаєте, ось таким відчуттям, наче досі не пробачили. І ось ці злі емоції, вони, принаймні в мені, як в читачі, викликають якісь злі емоції у відповідь. А Могамед Мбугар Сар Написав це дуже сумно, дуже спокійно, сумно. Він написав про людей, на очах яких повільно а, руйнується їхня культура і все, що вони, все, що вони зберігали століттями. І настільки повільно, що вони бачать, як це руйнується, в них це на очах, але вони нічого не можуть з цим зробити. І вони бачать, як все, чим вони дорожили, повільно стає нікому не цікавим. Як діти обирають не те, що обирали вони століттями і що для них було важливо, а те, що їм нав'язали білі, тому що це більш, більш цікаво. І вони бачать, як все зникає навколо них. Вся їхня культура. З таким сумом, розпачем, але вони нічого не можуть зробити. І це якось мене так е, свого часу зачепило, що, коротше, знову, як бачите, дуже багато тем у цього роману. Люблю я такі книжки, які і стилі багато, і тем. Хороша книжка, пошукайте. Її вже зараз, як мені здається, не знайти, але вона варта того, щоб ви її пошукали. Шоста книжка. Девід Мітчелл «Тисяча осеней Якоба де Зута». Теж величезний, прекрасний, великий роман, який зачіпає дуже багато тем. Мені здається, це вже можна не повторювати, тому що ви приблизно вже знаєте тепер мій смак і які книжки я люблю. А, він дуже красиво розповідає про закриту Японію вісімнадцятого століття. Японія дуже довгий час була закрита для Заходу, настільки, що вони будували маленькі острівці, просто щоб торгувати із Заходом. А, і все. Але на територію самої Японії західним людям було заборонено заходити настільки, що там, якщо ти вчиш японську, тебе можуть стратити, якщо там, ну, ти ось торгуєш і провозиш на територію Японії Біблію, тебе можуть стратити. Тобто там були дуже суворі для цього принципи, щоб Японія не піддавалась західному впливу і не втрачала свою культуру, свої цінності. І от наш головний герой, торговець, приїжджає з кораблем в цю Японію, і він такий амбітний, в нього стільки планів на життя, він ще молодий, він хоче чесно заробити свої там гроші, приїхати назад додому, одружитись на своїй коханій, і все в нього буде добре. Але він не знав, що світ, в принципі, такий собі гнилий, і там дуже багато в нього за спиною відбувається кримінальних таємничих речей, як з боку Заходу, так і з боку Японії. І він виявляється втягнут в ці речі, і, в принципі, як єдина чесна людина, він <laughs> намагається щось там розрулити. Ще він закохується, і ще та тема, і ось кримінал, і історична якась тема, і дуже багато всього, а що не відірватись. Дуже цікаво і дуже класно, і дуже різнобарвно, і з приємними нотками Сходу. Девід Мітчелл взагалі Британець, який довгий час живе чи жив <laughs> в Японії, в нього навіть дружина японка, тому а, йому ця тема близька, і мені дуже подобається, як він в своїх романах поєднує захід і схід, а, ось цю прекрасну, меланхолійну, повільну Японію а, і їхню культуру, як сучасну, так і з давнини, а, і захід, такий от бурхливий, гроші, тра-та-та, тра-та-та. В нього це настільки красиво виходить. От я читала в нього роман «Сон номер дев'ять». Це просто, не знаю, шедевр поєднання двох культур. Сподіваюсь, його скоро перекладуть. Сьома книжка Кейт Аткінсон. Куди ж без Кейт Аткінсон? На жаль, я зараз назву роман, якого нема українською, але, можливо, це когось підштовхне його перекласти і скоріше видати, бо він мені дуже сильно сподобався. Цей роман називається Emotionally Weird. Um, Це, знову ж таки, він вибивається з творчості Кейт Аткінсон трошки, як і безутішні з творчості Ішігуро. Люблю я бути особливою, як бачите, тим, що це такий собі постмодернізм. Але мені здається, постмодернізм, який може сподобатись кожному, кожному, бо там використані дуже яскраві і дуже прикольні прийоми. Розповідає він про дівчину, яка повертається до своєї матері і розповідає їй, що з нею сталося в університеті. А в університеті їй треба було написати якусь там роботу, якийсь там реферат за лічені дні, щоб її не виключили. Але постійно їй щось заважало. То там якась пожежа, то хтось зник, то хтось напився, йому погано. І їй постійно треба було відриватись від написання цієї роботи, щоб щось там допомогти, вирішити якісь проблеми. Ну, знаєте, як уві сні, коли ти хочеш втекти від маньяка, а він за тобою біжить, а в тебе нож, ноги не рухаються. Або, скоріше, коли тобі треба зробити якусь дуже нудну роботу, яку ти не хочеш робити, і тебе зненацька починає все відволікати. Господи, он слон зайшов до мене в кімнату, треба з ним щось робити, собака з'їла мою контрольну. І чим ще прикольний цей роман? Тим, що це, по суті, оповідь. І тому головна героїня її підлаштовує під свою матір. Вона може посеред тексту там, це їй буде нецікаво, тому я про це розповідати не буду. Дуже дякую, мені було б цікаво. Чи, наприклад, вона якісь факти ем, змінює, щоб її матір там не засмутилась, не розлютилась і таке інше. Восьма книжка, її теж нема українською, вибачте, будь ласка, але е, видавництво «Ще одну сторінку» анонсувало інший роман письменниці, тому, е, можливо, ми дійдемо потихеньку і до цього. Це Олівія Ленг «The Lonely City». Я постійно майже в кожному відео говорю про цю книжку, тому ну, не могла я її сюди не включити, це було б нечесно, <laughs> мені здається. Так сильно вона на мене повпливала. І мені здається, так сильно вона повпливала взагалі на такий жанр автофікшену, тобто суміш автобіографії і роману.
Коли ти зі свого життя створюєш цікавий роман, додаєш туди якісь факти, які тобі цікаві, якісь теми піднімаєш, які тебе цікавлять, якусь документалістику. І все це таким чином, що ти читаєш і не відірватись. Взагалі вважається таким основоположником жанру автофікшн норвежець Кнаусгор і його шеститомний цикл «Моя боротьба». Але він більш такий все одно художній. От в Олівії Ленг прям ідеальний баланс між нонфікшеном і фікшеном. Ця книжка, хто ще не чув на моєму каналі, можете, в принципі, вімкнути будь-яке відео, відео і почуєте, розповідає про саму Олівію Ленг і про її досвід, коли вона знайшла собі хлопця, вони переїхали в Нью-Йорк і розійшлись дуже швидко. І вона лишилась сама у ось цьому величезному мегаполісі. І це був якийсь карколомний для її життя досвід, а, такого прям всепоглинаю, всепоглинаючої самотності. А, і на основі ось цього досвіду вона написала книжку, по-перше, саме про нього, а по-друге, про самотніх митців, які її цікавлять, які її цікавили. Просто неймовірна книжка. Вона мене ще й в мистецтво закинула, і я почала там більше читати про мистецтво, бо реально життя митців і аналізувати, якось читати про їхню творчість іноді буває цікавіше, аніж якийсь детектив. Наприклад, постать Генрі Дарджера. Просто погугліть, хто такий Генрі Дарджер, не буду вже, не буду вже тут розповідати. Ну, просто якась неймовірна людина, і неймовірно просто він залишив після себе спадок. Коротше, обо... ой, вибачте, мікрофон, ви, мабуть, оглухли. Обожнюю цю книжку, неймовірно. Дев'яте місце, знову ж таки, було б нечесно, якби я не включила одного, одного зі своїх найулюбленіших письменників. І одну зі своїх найулюбленіших книжок – це Харукі Муракамі «Вбивство командора». Мені здається, українською її також не було, вибачте, будь ласка. Але видавці, давайте, будь ласка, нам треба все з цього відео. Я буду продавати, я продам до останнього примірника. Он подивіться, Пруста вже нема накладу. Ем, картонних замків вже нема накладу, варіантів шеклів нема накладу. Що, що, давайте. Цього теж не буде накладу. Харукі Муракамі «Вбивство командора». Знову ж таки, всі мої улюблені твори Харукі Муракамі він написав в двадцятому столітті, і взагалі, мені здається, така вершина його творчості припала на двадцяте століття, тому він досі ніяк не отримує Нобелівську премію, бо вони зараз дивляться на, на, на те, що він пише зараз, і такі, Ну, може, може комусь іншому. Вбивство командора – це мій улюблений роман. Він об'єктивно не найсильніший в творчості Муракамі, але він мені дуже подобається, тому що тут Муракамі взяв усе, що усі фішки своєї творчості, усе, що люблять його читачі, і просто підняв на найвищий рівень. І він настільки атмосферний, він настільки класний, там настільки багато всього дивного. І я просто не могла натішитись, коли його читала. Я читала його вночі під нуарний джаз, і в мене аж мурахи шкірою йшли, настільки це класно. Розповідає він про чувака, який розійшовся зі своєю дівчиною, і якому пофартунило, тому що його друг, в його друга якраз є маленький будиночок у горах, де ніхто не живе. І друг запропонував нашому головному герою оселитись там, поки він не знайде собі щось інше. І наш головний герой живе е, усамітненим в горах, і він просто їсть, малює, слухає музику, їсть, малює, гуляє, слухає музику. І я це читала і така, да, це як масаж. Книжки Муракамі, це, я вам кажу, це як найкращий, найрозслабляючий масаж в світі. А потім починають відбуватись дивні події. Він чує дзвоники з вулиці, але ніяких дзвоників і на вулиці нікого нема. І він там коротше. Коротше. Це така класна книжка, мені вона дуже сподобалась. Але якщо ви не читаєте англійською, наприклад, або не хочете чекати переклад цього роману, почитайте якісь інші книжки Муракамі, вони теж балдьожні. І десята книжка, довго я думала, але вже часу не було, бо, як ви розумієте, ця дика кішка запізнюється <laughs> на день народження. Тому я вписала туди дуже хороший роман, який є українською, щоб вибачитись, вибачитись перед усіма глядачами. А це Антонія Баєт, книга для дітей. Вона нещодавно вийшла у Темпори. Це неймовірний роман. Він товстезний, когось це відлякає, але він вартий кожної прочитаної вами сторінки, кожної затраченої на нього хвилини. Тому що це, знову ж таки, величезні книги у величезній книзі. Тут настільки багато всього. Вона розповідає про декілька сімей. Усі вони якісь там творчі, хтось гончар, хтось там ще щось. І про нашу головну героїню. Вона пише казки. І вона дуже відома казкарка. <laughs> І вона зачитує ці казки на ніч своїм дітям. А потім, начебто, ці казки втілюються в реальність.
І стає моторошно. А, і саспенс, містика, у-у-у. Ще ця, і всі ці події відбуваються на тлі двадцятого століття і якихось найяскравіших в двадцятому столітті подій для Великобританії. Там ви зможете побачити і королеву, і, боже, кого ще в двадцятому столітті ви можете побачити, я вже і забула. Я давно перемкнулась з Англії на Францію, тому якось я вже і не скажу. <laughs> Ну, коротше, там ви побачите, як зароджувався, зароджувався рух суфражисток, наприклад. Тобто дуже така ветвиста книжка, вона, в неї є ось такий ствол величезний, з чого вона починається, а потім вона розплітається на безліч цікавезних історій, тем. І знову ж таки, через цю тему творчості і мистецтва вона дуже красива. Антонія Байет взагалі майстриня, вона вивчала англійську літературу все своє життя, вона писала там докторську, вона професорка там якоїсь вікторіанської літератури, вибачте, це не точна інформація, я точно не гуглила це, але, коротше, вона знає англійську літературу краще, ніж ті люди, які її писали. <laughs> Мені здається, романи, не знаю, сестер Бронте вона знає краще, ніж самі сестри Бронте. Тому вона настільки вміє користуватись ось цією своєю базою і додавати щось, змішувати традицію з сучасністю, що виходить традиційно великі, традиційно красиві, але по-сучасному захоплюючі історії. Боже, як я завернула, і це я ще не пила <laughs> сьогодні. І одинадцята книжка – бонус. По-перше, для тих, хто додивився до кінця, по-друге, для тих, хто образився на мене, що багато романів, що не перекладені українською. Насправді, ну, я однаково дуже шаную, що книгу для дітей, що ось цей роман, тому я не змогла обрати, який все ж таки вставити десятим, тому покажу бонус. Це Патріція Локвуд, «Про таке не говорять». Я його прочитала зовсім недавно, десь два місяці тому. Тому а, я якось не впевнена, знаєте, от, чи варто його вставляти ось в такий прям список, бо для мене це, ця книжка ще не перевірена часом. Можливо, пройде рік, і я скажу, що ну, я вже взагалі не пам'ятаю, про що там, і мені не дуже насправді то і виходить сподобалось. Але поки що я з великою шаною ставлюсь до цього роману, і мені здається, це прекрасний роман от якраз для цього списку, бо він собою, своєю формою символізує якраз таки перехід від е, романів двадцятого століття до чогось експериментального, до, до нової форми двадцять першого. Написаний він такими малесенькими твітами.
Бачите? Тобто оповідь не лінійна, це просто твіти про абсурдність сучасного життя. Про те, що у Саддама Хусейна знайшли на комп'ютері файл, який підписаний «Дупа джепег». Як можна відноситись серйозно до сучасності, до двадцять першого століття, коли в Саддама Хусейна на комп'ютері дупа? І от першу половину книги письменниця нас переконує в тому, що сучасність абсурдна і серйозно до неї ставитись неможливо. А другу половину роману вона так само в цій твіттерній формі переконує нас, що все ж таки можливо. І все ж таки в цій абсурдній сучасності можна знайти кохання і дуже багато. І, по-перше, форма, по-друге, контраст настроїв і контраст ем, якогось посилу. Вони мене просто причарували. Я обожнюю цей роман, і знову ж таки, це ідеальна книжка, яка символізує двадцять перше століття, тому не могла про неї не згадати. Все, мої булочки, пиріжечки найсмачніші. Дика кішка пішла ловити мишей, а ви йдіть, розважайтесь і відпочивайте, тому що відпочивати дуже важливо. Погуляйте, сходіть в парк або почитайте книжку. І не сваріть себе, якщо ви сьогодні непродуктивні. Якщо вам не хочеться щось робити, дозвольте собі не робити. Тільки в тому випадку ви відпочинете. Полежіть, подивіться серіал. Це теж дуже класно. І сьогодні я вам дозволяю з'їсти щось смачненьке, що ви, в чому ви собі іноді відмовляєте. Все. Розійшлась, бо не хочеться від вас насправді йти. Я вас дуже сильно люблю. Хорошого вам дня. Той, хто поставить лайк, що там було? Той, хто поставить лайк, отримає Нобелівську премію миру. <laughs> Муа!